Отримує зарплату у ЗСУ, а живе життя рок-зірки. Святослав Вакарчук виявився лейтенантом. Це шок. Частина води, яку виносили до Охматдиту, виявилася отруйною. Це нам дуже треба. 2 мільйони із бюджету на опитування про корупцію. На взутті для ЗСУ бізнес позаштатного радника Єрмака серйозно піднявся під час війни. Після зустрічі із господарем Орбан обіцяє найближчим часом ще більше кровопролиття, а поляки вироблятимуть електроенергію для України. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Він числився у ЗСУ, але за фактом живе своїм звичайним мирним життям. Виступає на концертах та навіть їздить за кордон. Такий він універсальний солдат музичного батальйону Святослав Вакарчук, соліст гурту «Океан Ельзи». За даними ЗМІ, за час Великої війни Вакарчук отримав військової зарплати понад 800 тисяч гривень. Однак навіть його соцмережі демонструють, що співочий воїн живе як цивільний, їздить за кордон і планує великі концерти на найближчий рік. Тобто графік військової служби вільний, не інакше.
Це дуже важливо зараз, особливо коли справді є питання певної емоційної втоми європейців і політичної кон'юнктури.
Так, Вакарчук збирає донати і надихає військових на нулі своїми піснями. Однак будемо відвертими, цим співак може займатися і без зарплати у ЗСУ, яка, між іншим, уже начебто припинила капати Вакарчуку ще у травні місяці.
Вона важлива, і так багато хто це розуміє, але без нашої кожноденної роботи над тим, щоб ця підтримка була, ну, вона буде слабнути, це зрозуміло.
За даними ЗМІ, зірковий лейтенант Вакарчук демобілізувався із ЗСУ у травні цього року. Про це свідчить його декларація із відміткою про звільнення. Однак у прес-службі гурту «Океан Ельзи» це заперечили.
Екс-нардеп та лідер гурту «Океан Ельзи» продовжує бути мобілізованим у Збройних силах, оскільки декларація про звільнення з посади не означає демобілізацію з війська. У випадку зі Святославом Вакарчуком йдеться про переведення із посади на посаду. При цьому представники артиста не уточнили назву нової посади виконавця у ЗСУ.
Більше того, у Вакарчука заявили, що отриману зарплату від ЗСУ Вакарчук переказував на різні донати. Однак, чи виправдовує це його службу по блату – це ключове питання, яке ви можете прокоментувати під цим відео. Згуртованість киян учора після ракетного удару по дитячій лікарні однозначно показала – українці об'єднані. Шкода тільки, що побачити це можна за таких жахливих обставин. Живий ланцюг, який спочатку розбирав завали, потім такий же живий ланцюг із людей, які передавали воду. Але серед цих згуртованих бідою людей знайшлися справжні щурі, які, у це складно повірити, ту саму воду вирішили отруїти.
В результаті цієї по-другому сказати не можу. У мене У ще однієї співробітниці нашого фонду, у наших друзів, які прийшли нас підтримати, а саме страшне у поліціянтів, хімічне отруєння.
Це Катерина, одна із волонтерок, яка допомагала на місці прильоту разом із командою. Вона на місці працювала до сутінок і пила ту саму воду. Проте зрозуміло, що щось не так вже пізно ввечері, коли всі розходилися із території дитячої лікарні.
Поліцейські, які підійшли, ми сказали їм, що ми лишаємо їм воду, і ми продовжили збиратися. Вже за хвилину поліцейські покликали нас, сказали, а що це у вас за вода? Ви зараз можете бачити трохи моє обличчя, воно червоне, у нас у всіх хімічне отруєння, якісь я не можу сказати інакше, вони просто отруїли пляшку з водою.
Хто міг так учинити, питання відкрите, але точно можна сказати, що це не людина, а остання мразота. І ми дуже сподіваємося, що цих тварюк все ж таки вдасться знайти. Ну а поки волонтери і поліціянти, які стали жертвами хімічного отруєння, відновлюються і вже здали аналізи, аби виявити, яким саме токсином їх отруїли. А ми тим часом хочемо передати привіт цим тварюкам і нагадати, що відповідь обов'язково буде. Карму ніхто не скасовував. Кому це могло бути потрібно, як гадаєте? Пишіть у коментарях. Кривавий обстріл дитячої лікарні сколихнув увесь світ. Ну або майже. Тут криваве обличчя Росії і кадри, яких точно не зрежисувати. Але не дивлячись на трагедію, реакція Заходу і публічних людей дуже неоднозначна. І хотілося би сказати, що очікували іншого, хоч і звучить це дивно. Але, на жаль, смерті українців для західної спільноти не стали чимось шокуючим, а просто сумною, але дуже далекою новиною. Як у світі реагують на черговий акт тероризму Росії, аналізувала Катерина Пахальчук.
Вчорашня кривава атака на Україну Росії коштувала 250 мільйонів доларів, але Україні вона обійшлася значно дорожче, бо Росія вбила ще 37 українців, серед жертв і діти.
Тут все лежали маленькие дети. Смотри,
І не встигла в Україні закінчитися повітряна тривога. З Кремля скажуть: Україна стоїть за обстрілом, в дитячу лікарню прилетіла ракета нашого ППО. І все це зловісний київський режим робить задля підтримки Заходу. Очевидно, що винна собака кусається перша, і з тим, хто насправді стоїть за обстрілом, людям при своєму розумі все зрозуміло. Але не буде зайвим ще раз довести, що ракета летіла все ж російська. Ось так виглядає та сама Х-101, яка поцілила вранці у лікарню. А так, ракета ППО, на яку росіяни все скидають. Як то кажуть, різницю важко не помітити.
А тепер перейдемо до причин, про які говорить Росія – підтримка Заходу. І тут кремлівські закиди розбиваються, як і наші сподівання, бо очікуваної реакції, на жаль, не сталося. І зрозумійте нас правильно, краще б взагалі не було на що реагувати, ніж чекати реакцію на таку жахливу подію. Але все ж, коли сусід запускає на тебе 40 ракет і, не роздумуючи, цілить у дитячу лікарню, чекаєш підтримки від тих самих партнерів. І мова не про політичну реакцію західних високопосадовців, хоча і тут є чимало запитань, а про реакцію світових медіа. Почнемо з провідних американських ЗМІ. Як думаєте, що про вчорашню атаку написали з Washington Post, The New York Times, The Wall Street Journal і Bloomberg? Нічого. У це складно повірити, але перші шпальти цих ЗМІ аж кричать байдужістю. Бо для них це новина другого, а то й третього екрану, куди обстріл дитячої лікарні Росією скинули як непотріб. Так зробили The Boston Globe, Los Angeles Times і Fox News. Звичайно, не всі поголовно закрили очі на тероризм Росії. CNN дало новину про удар з фото. Дала новину і USA Today. Скупо, але все ж. Але судячи з вигляду, реакція на вибори у Франції важливіша, ніж вбивство Росією мирних людей. Політико ракетний удар вмістив лише в один заголовок. Питання є, бо ті ж французькі ЗМІ, які очікувано зосередилися на виборах у своїй країні, все ж знайшли місце для трагедії в Україні. Новини про обстріл дитячої лікарні у Києві на першій шпальті «Ле Монд». Трохи погортавши цю новину, можна знайти і у «Ле Фігаро». Тож знову-таки, питань до ЗМІ, зокрема американських, дуже багато, бо писати про теорії зговори в Україні вони перші, а про злочини Росії щось не дуже рвуться. Але чого можна хотіти від чужих, коли таке роблять навіть свої? І зараз не про зовсім ігнорування ситуації, а про її викривлене трактування. Дехто з українських блогерів, незважаючи на очевидний факт вини Росії в загибелі людей, просувають зовсім не ті наративи. Ось, наприклад, блогерка-мільйонниця з Дніпра Владислава Роговенко пише, що ненавидить не Росію, а владу з обох сторін. Що примітно, робить це російською. Ще одна блогерка-мільйонниця вже з Івано-Франківська Юлія Верба натякає, що у всьому винна наша влада. Не російські ракети, ні. Блогерка поменше Міла Бараєва на свої 200 з лишнім тисяч підписників каже, що її дістали політичні ігрища, але з гордим тегом «Росія – країна-терорист». Але то ще квіточки, бо блогери незламного Харкова, який чи не щодня піддається російським обстрілам, виявилися красномовнішими, але точно не в кращому сенсі. Така собі Паньковська Леся каже, що в її профілі ви не побачите прокльонів росіян і побажань їм смерті, не дивлячись на загибель дітей. А от Юлія Золотарьова визнає, що її можуть закидати камінням, але все одно видає. Перемога такою ціною їй не треба, а от сідати за стіл переговорів з Росією – так. Для особливо обдарованих пояснюю ще раз. Росія випустила по Україні 40 ракет, цілеспрямовано вдарила по дитячій лікарні і вбила 37 людей. Більшість людей це розуміють, а якщо ви досі не визначилися, то не поширюйте продукти життєдіяльності вашого мозку, чи скоріше російські наративи на загал. Краще б слідували прикладу інших притомних українців і блогерів і донатили для лікарні зараз і для військових на постійній основі.
Ці дві новини наче із паралельної реальності, хоча водночас чудово доповнюють одна одну і демонструють усю абсурдність рішень у питанні використання бюджетних коштів. А вже ж мова про їх, м'яко кажучи, нераціональне використання. Отже, новина номер 1. Кабмін закуповує 300 сувенірних наручних годинників на подарунки від прем'єра Шмигаля на майже 700 тисяч гривень. Неактуальність такої закупівлі можна зрозуміти навіть дитині, тим паче у воєнний час. Ну і пам'ятаємо про чутки, що Шмигаля мають ось-ось зняти. Але, виявляється, такі тендери потребують окремих, ще дорожчих тендерів, які мають вивчати абсурдність дурнуватих або корупційних тем. Тому новина номер 2. На Прозоро з'явився тендер на майже 2 мільйони гривень для соціального опитування щодо корупції в Україні. Тут просто немає слів, хіба що матючиння. Цікаво, за кого вони нас там тримають? Не стримуйтесь у коментарях, напишіть. Знайомтеся, це позаштатний радник керівника Офісу президента Андрія Єрмака Олександр Бевз. У пана Олександра є родинний бізнес, який заробляє на взутті для ЗСУ. І бізнес цей, варто визнати, серйозно піднявся завдяки війні. У батька Бевза є таке собі підприємство «Евас». Так от, за 2022-2023 роки «Евас», згідно із офіційною звітністю, мало більше 200 мільйонів гривень доходів і 55 мільйонів гривень чистого прибутку. До слова, прибутки фірми порівняно із довоєнними часами зросли більше ніж у 20 разів. «Евас» є основним постачальником гуми і гумової фурнітури для компанії «Талан Легпром». А «Талан Легпром» є основним постачальником взуття для ЗСУ.
Тільки за 2023-2024 роки вона уклала із Міноборони договорів майже на 2 мільярди гривень. Ще 80 мільйонів гривень заробила за два останні роки інша фірма із пулу Бевзів – ТОВ «Єврогума».
І ось тут у мене назріло питання, риторичне, звісно. А чи випадково саме фірма Бевзів стала постачальником гуми для компанії, яка постачає взуття ЗСУ? Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який називає себе великим миротворцем нового покоління, анонсував величезну кількість жертв після візиту до Кремля. Щоправда, він не уточнив, про які жертви йде мова – на фронті чи вбивства мирних українців, що так полюбляє Путін.
Що буде на фронті у наступні 2-3 місяці до виборів у США? Стане набагато гірше. Там більше зброї, і росіяни налаштовані рішуче. Енергія конфронтації та кількість жертв стануть ще гіршими, ніж за останні 7 місяців. Хоча вони і так були жахливими і раніше. Те, що буде попереду, набагато гірше, ніж ми думаємо.
Віктор Орбан, який раптом вирішив, що буде модератором мирних переговорів між Україною та Росією, за останній тиждень побував у Києві, Москві та Пекіні і вже збирається до США. Це при тому, що Євросоюз не уповноважував його представляти інтереси Європи та миру в Україні, як він це подає.
Я поставив главам обох держав та урядів питання, чи є можливість узгодити обмежене за часом перемир'я, яке прискорить переговори про мир. Обидва не впевнені, і українці, і росіяни відповіли те саме, як і ви, що перемир'я буде на користь противника, оскільки за цей час він зможе перебудуватися і підготуватися до продовження війни.
Після зустрічі із Путіним він, між іншим, заявив, що як ніхто знає росіян, та констатував той факт, що Путін відкинув пропозицію миру, оскільки він буцімто не може програти. Ці заяви Орбана укотре підтверджують той факт, що він прокремлівський політик, а користі з його, так би мовити, миротворчих візитів, як із козла молока. Це вже публічно говорять у Європарламенті і США, а значить, місію цього міньйона бункерного можна вважати закінченою. У Польщі із українських добровольців сформують легіон. А ще поляки збиватимуть ракети над Україною і вироблятимуть для нас електроенергію. Принаймні саме про такі наміри Польщі учора під час підписання безпекової угоди з Україною заявив польський прем'єр Дональд Туск. Наша Анастасія Дмитровська далі розповість детальніше про цю саму безпекову угоду.
Власне, вчора у Варшаві польський прем'єр Дональд Туск та президент України Володимир Зеленський підписують безпекову угоду. І деякі пункти цієї безпекової угоди, як на мене, звучать досить багатообіцяюче. Ось, наприклад, візьмемо пункт про те, що Польща збиватиме ракети над Україною. Звучить, знову ж таки, багатообіцяюче,
Особливо ми вдячні щодо спеціальних домовленостей, і це відображено в безпековій угоді, передбачено положення про розробку механізму щодо збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів, які випущені в напрямку Польщі. І тут я впевнений, що наші команди, команди Міністерства оборони, наші команди пропрацюють разом з нашими військовими спільно, як ми можемо швидко реалізувати цей пункт наших домовленостей.
Але по факту поки що йдеться лише про домовленості. Польща має це узгодити із НАТО, тобто від моменту підписання угоди до дня, коли польське ППО збиватиме в українському небі російські ракети, можуть минути тижні, якщо не місяці. Йдемо далі. Польща передасть Україні 14 винищувачів МіГ-29. Але і тут, як ви вже могли здогадатися, є нюанс. І нюанс цей у тому, що Польща спочатку отримує заміну цим винищувачам і лише потім відправляє їх до України. А заміна ця може виглядати приблизно ось так.
США виділили Польщі 2 мільярди доларів на закупівлю винищувачів F-35, ЗРК «Петріот» і танків «Абрамс».
Новина ця з'явилася буквально сьогодні зранку, тому перспектива отримання нової партії польських МіГ-29 вже не така і туманна. Досить нетуманна і перспектива створення у Польщі українського легіону.
Ми зафіксували в нашій безпековій угоді формування і підготовку на території Польщі українського легіону, нового добровольчого військового підрозділу. Ми маємо дуже позитивний досвід українсько-польсько-литовської бригади. І саме на основі такого досвіду ми дамо можливість саме громадянам України, які зараз перебувають в Польщі, Литві, в інших країнах ЄС, добровільно приєднатись до оборони України. Український легіон буде тренуватись і буде тренуватись в Польщі, і буде оснащений партнерами, і кожен громадянин України, який вирішить бути в легіоні, зможе підписати контракт зі Збройними силами України.
Крім цього, Туск заявив, що Польща готова виробляти електроенергію для України на своїх вугільних ТЕС.
На цей час ми працюємо над тим, щоб мати можливість спалювати польське вугілля, якого в нас зараз багато, щоб не платити за його спалювання, тобто за викиди, а електроенергію, вироблену польськими електростанціями з польського вугілля за європейські гроші, через наявний енергоміст відправляти в Україну.
Однозначно, енергетичну проблему в Україні це не вирішить, але це зменшить дефіцит в енергетиці, який через російські обстріли зростає небаченими темпами. Власне, підсумовуючи, деякі пункти угоди дійсно звучать досить багатообіцяюче. Але коли постає питання їх реалізації, то ця багатообіцяючість, словом, вона розвіюється. Разом із цим треба визнати, що глобальна угода, вона про підтримку, вона про допомогу і про спільне бачення майбутнього.
Схоже, що так званий духовний центр відродження на чолі з його славнозвісним, прости господи, апостолом остаточно перекочував до Італії.
Вставайте сейчас со своей кровати! Вставайте со своей постели! Проклятие, которое было разбито, все разрушено! Больше нет никаких последствий! Все!
Цей Мунтян проводить для італійців так званий сеанс помазання.
Вставайте, делайте первые шаги, первые движения, делайте прямо сейчас!
Fatelo in questo momento.
Примите благословение!
Accogliete di essere graditi a Dio e la guarigione totale.
Исцеление во имя Иисуса Христа. Полного восстановления тела.
Recupero totale del corpo.
Аллилуйя.
Alleluia.
Пищеварительный тракт. Прямо сейчас исцеляющая сила прошла.
L'esofago viene completamente guarito in questo momento.
Аллилуйя. Груди мастопатия.
А ось цей апостол Мунтян ісцелів Оксану, і вона встала із колісного крісла і пішла.
Гляньте, коляска. И вот она.
Ну, що тут сказати? Італійці у шоці, Оксана теж в шоці, та й я, чесно кажучи, в шоці.
Вот я лежала, ну, я лежала и не могла расчесаться. Слушай, у меня были грыжи позвоночные, сколиоз был, киста на спине, тазобедренные суставы были уже, ну, стерты, не делали плазмы. Короче, на укол. Врачи, да. То есть у меня вот, оказывается, просто эта нога была короче, это длиннее. И вот тут вот, когда апостол возложил руку только что с пастор Виточкой, мне как бы начало, я почувствовала, как начало становиться на место.
І все це вилікував Мунтян, щоб ви зрозуміли, одним дотиком. І ціна питання, кажуть, усього лише 12 тисяч євро.
Узри свое будущее!
Можна скільки завгодно говорити, що Мунтян шахрай, але разом із цим треба визнати, що це просто такий талант. Де б він не був, він розгортає свою діяльність і на рівному місці, косить із нещасних людей гроші.
Я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать $1000 и больше. Я буду молиться прямо с елеем, помазывать их и возлагать на них руки.
У минулих випусках ми вам вже розповідали, як він купив собі спочатку новеньку Феррарі, а потім Бентлі. Шановні, а ви знаєте, чим ми з колежанками займаємося вечорами? Читаємо ваші коментарі під випуском, бо там інколи дуже цікаво. Дякуємо, що дивитеся і коментуєте. Підпишіться на наш канал і пам'ятайте, що лайки допомагають просуванню цього відео. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Переможемо!